Вітаю вас, дорогенькі мої! Ми знову разом на моєму каналі Крістіни Коссової. І зараз я для вас буду переглядати найважливіші події, які чекають нас, українців, влітку. Не забувайте, будь ласочка, підписуватися на мій YouTube канал, на мій телеграм-канал, де ми з вами можемо взаємодіяти і робити енергетичний обмін, адже це є в наш час дуже і дуже важливо. Давайте ми з вами подивимось, яким буде літо двадцять п'ятого року для нас, для України, поки що глянемо у загальному. Давайте так. Я завжди прихильниця реалістичних прогнозів. Я люблю говорити коротко, чітко. Я думаю, що моя аудиторія це помітила. Я не бачу завершення війни. Літо буде для нас досить напруженим. Зараз ми перейдемось по місяцям. Звичайно, випадає два важливих короля. Можливо, це є представники інших країн, можливо, йдеться про ворога. Будемо очікувати якихось домовленостей, але це буде дуже і дуже довго. Бачу по цих картах, які розклала, що все ж таки обстріли будуть продовжуватися. Чи, давайте глянемо, е, чи зможем, чи зможе наш президент все ж таки укласти якусь мирну, не мирну угоду, чи зможемо ми хоча б припинити е, вогонь цього літа? Випадає карта диявола, ні. За ним випадає двійка, це означає, що нас тим тридцятиденним ем, перемир'ям будуть вводити за ніс і будуть нас е, ним дурити, хочу сказати так. Давайте глянемо конкретніше е, по місяцях. Дуже скоро наступає уже перше червня. Ми вже давно з вами тут працюємо. Мій канал не такий, е, не такий старий, тому що я почала його вести тільки з січня місяця. Я хочу вас усіх запросити на дуже Великий, дієвий, безкоштовний ритуал, який присвячується захисту. Адже те, що я попередивилася, літо буде направду важким. Я запрошую вас тридцять першого числа у свій телеграм-канал, де ми кожному з вас поставимо великий вогняний захист. Такого ще не робив ніхто. Так як я, дамочка, яка працює з вогняними духами, з духами кохання, з духами материнства, це дуже сильна, потужна енергія, яка обов'язково вас захистить від тої ситуації, в якій ми всі опинилися. Це абсолютно безкоштовний захід, тому, будь ласочка, в посиланні переходьте на мій телеграм-канал. І там ви зможете долучитися до цього ритуалу уже у цю суботу. Зараз давайте глянемо, яким буде червень і що він нам принесе. Я дивлюся червень по, ну, по загрозах і ще по якихось новинах. Може бути зруйнована якась інфраструктура. По містам ще не дивлюся, не знаю в якому місці. Ворог буде цілитися у якусь нашу чи воєнну базу, чи в якусь ось таку ситуацію, яка пов'язана з нашими важливими стратегічними станціями. Випадає карта диявола, яка випадає вона уже е, приблизно третій, четвертий тиждень червня буде ворог гатити, все одно будуть обстріли, червень направду буде важкий. І звичайно, звичайно, тут випадають оці президенти, які хочуть нам допомогти, але їхня допомога от по цій вісьмірці, вона поки що для нас не являється дієвою. Не ображайтесь на мене, будь ласочка, за такі прогнози. Я просто хочу до вас донести лише те, що я бачу, для того, щоб ви змогли прийняти для себе правильне рішення. Давайте ще глянемо липень. Давайте ми глянемо липень. Другий тиждень, тиждень липня будуть суттєві обстріли, можуть, можуть бути якісь навіть наступи. Третій тиждень липня так само випадає карта смерті, яка говорить про те, що ворог буде нас атакувати. Четвертий тиждень липня тут м, ідеться про розмови, Про землю, про території, про те, що, можливо, цей наступ і кордони зсунуться. Поки що в яку сторону, мені важко сказати, але те, що вони будуть мінятися, такі карти мені випадають. І давайте глянемо ще серпень місяць. Давайте серпень. <clears throat> Не забувайте, будь ласка, підтримувати мене гарними коментарями і вподобайками, тому що якщо ви мене дивитесь, я думаю, що взаємодія між нами обов'язково має відбуватися. Дивимося загрози на серпень. Вибачайте, дорогенькі, у серпні тут взагалі карти, ну, карти реально конкретної жорсткої війни. Випадають карти цвинтаря, що означає, що страждає мирне населення. Постійні атаки і постійні прильоти. В, боже, кажу вересень, серпень, направду, важкий, а кінець серпня тут іде якась взагалі, іде якась взагалі масована атака, досить сильна, і так само може бути по людях дуже і дуже погані історії. Тому, будь ласочка, ви думайте, де вам проводити літо, як вам триматися у безпеці, тому що прогнози невтішні. Я говорила, і я все ж таки повторю, немає жодної причини, немає жодної ситуації, що ми бачимо, що ворог хоче завершити війну. Немає жодної заяви, немає жодного підтвердження. Тому, будь ласка, давайте не, не тому, що ми не маємо вірити, не тому, що ми маємо зневіритись, а тому, що ми маємо тверезо оцінювати ту ситуацію, яка відбувається. Ви ж прекрасно розумієте, що ворог, ну я маю на увазі Путіна, він вже йому, вибачте, дуже багато років. І він до смерті буде все ж таки тримати свою позицію, тому що я переглядала це дуже багато разів. Його рішення буде мінятися дуже важко, але все одно на нього так само є важелі впливу. І зараз ми з вами це переглянемо. П'ять найбільших загроз для України влітку. Попадання у житловий будинок, де може загинути багато людей, раз. Наступ, втрата серед наших воїнів, два.
Можемо трошки посунутись кордонами, тому що тут імператриця випадає в поганому положенні. Це означає, що можемо втратити якусь, ну, можуть щось окупувати. Три. Не бачу ніяких перемовин, бачу, е, е, ба, дивіться, то, що ми бачимо в СМІ, тобто е, їхні перемовини, е, те, що вони їздять, те, що вони кудись там домовляються, воно все мені іде е, по п'ятірці, що означає, ніхто не може дійти хоча б якоїсь згоди. Немає цієї згоди. Дивимося е, далі. Е, три хороших новини. Давайте все ж таки подивимося. Три хороших новини для нас, для українців. Показує мені таку ситуацію, що той, хто мав вплив, більше його мати не буде. І для нас це буде важливо. Наразі я не можу сказати, про яку особу е, іде мова, можливо, навіть по десятці когось і не стане в живих. Але я, це не, не, не Трамп, не Путін, а хтось, і для нас це буде дуже добре. Не знаю, чому якось так трошки дивно випали карти, але ми будемо з вами це все аналізувати уже пізніше. Ще хороша новина така, що ми можемо дуже і дуже потужно гатанути по Москві. Коли це відбудеться, люди там по-іншому почнуть сприймати, тому що деякі люди думають, що вони знаходяться в С В О і цього нічого не відбувається, і що ми ненормальні українці самі себе обстрілюємо. І направду такі люди існують. Дебілкуваті вони є в тому світі. І ви знаєте, де вони живуть. Ми можемо дуже і дуже потужно гатанути по Москві, і після цього піде зовсім інша розмова і розвиток подій. З хороших новин ще є така новина. Вона швидше всього програється у восьмому місяці, тобто у серпні, отримуємо якусь круту допомогу. Я не знаю, ну, в якому еквіваленті вона буде, чи це будуть гроші, чи це буде е, якась техніка. Чи це можливо? Навіть, ну, кажучи в лапках, буде дозвіл гаратати їх, тому що наразі ми його не маємо. Ми не можемо відповідати так, як хотіли би. Можливо, тут і проігрується оцей дозвіл, тому що, е, направду, ми могли би, якщо б трошки інші, ми були в інших умовах, ми могли би дуже добре їхню рубльовочку рознести на шматки, так як розносили наших дітей в Сумах, в Кривому Розі і у всіх-всіх містах, які ми знаємо з вами на пам'ять, я перечисляти їх просто не буду. Давайте глянемо, чи буде мир найближчим часом, тобто цього літа. І яка ймовірність мирної хоча би якоїсь угоди? Як я люблю казати, говорили, балакали, сіли і заплакали. Ніякої мирної угоди я не бачу, тому що про неї будуть говорити, розмовляти, зустрічатися, перезустрічатися, переплановувати, висовувати якісь шизофреногенні умови, які ніхто не зможе підтримати. Мирної угоди я не бачу. Так, дивимося далі питання. Чи дійсно Велика Британія, Франція, Німеччина дозволили Україні завдавати далекобійних ударів по Росії? Чи маємо ми такий дозвіл? Я ж, бачите, тільки що про нього і казала. Чи дійсно вони дозволили? Ні, ще не дозволили. Але цей дозвіл може бути пізніше. І це для нас дуже і дуже добра новина. Чи буде дозвіл такий у нас від США? Цікаве питання. Давайте глянемо. Бо США міняє е, свою думку як трьохмісячній дитині памперси. Ми вже це, це все з вами пройшли разом. Чи буде такий дозвіл від США? Такого дозволу не буде. Карта поміркованості, карта суда. США буде тягнути до останнього, щоб не давати дозвіл, щоб викручуватись, як та змія. Не, не буде такого. М-м. Як вплине зняття заборони на удари по Росії, на хід війни? Як зміни? Ха-ха-ха-ха, три рази. Ми будемо їх так валити і так гатити, що вони схочуть тоді, не, розумієте, не по двісті п'ятдесят разів зустрічатися в Туреччинах, Німеччинах і ще десь, а схочуть е, розмовляти на нормальні теми. Захочуть якоїсь тридцятиденної, можливо, ще якоїсь угоди. Ну, коротше, воно їх виб'є дуже сильно з колії, тому що фактично ми потерпаємо три роки, а вони, мені так, знаєте, виглядають, ну, грубо кажучи, як порізали пальчик і розбили колінка. Це для нас буде просто шикардос. Рознести всіх е, в щепки. Чи отримає Україна західні ракети найближчим часом? Не в цьому об'ємі отримає. І знаєте що? І ще такі випадають карти, що ми можемо отримувати щось якби втіхаря. Щось ми будемо отримувати, але ніхто про це не схоче якось анонсувати. Я не знаю чому, але так от мені показують карти. Звичайно, якусь частину ми будемо знати, що отримали, але є якась частина, що нам будуть давати, і воно, і воно буде все закрито, інформація буде закрита. Можливість окупації нових населених пунктів Росією. Давайте глянемо. Дивіться, то, що вони, вони як, розумієте, вони як глисти будуть перти. Вони як страшна, самий страшний тріпер. Вибачте за такі е, е, порівняння, але це жахіття. Вони будуть перти. Будуть. Е, Сумщина мені не подобається, не подобається мені Дніпро. Можливо, я допускаю, невеличкі селища можуть бути окуповані. На жаль, таке може бути. Але, але, тут є але. Якщо ми отримаємо оцей от дозвіл, верніше, зня-, зняття тої заборони, чи отримаємо дозвіл, то фактично одне і те саме, то тут ситуація може е, і помінятися. Якщо воно смачно, смачно прилетить на Рубльовочку, от тоді Рашка, вона трошки по-інакшому заговорить. І якщо е, президент е, все ж таки е, Штатів, я, я дуже велику маю надію, що у нього станеться якесь розвиднення в його в голові, і він буде приймати е, якісь міри. На це ми можемо надіятись, тому що е, президент Америки, він є підконтрольна людина, і за свої вчинки він буде відповідати, на відміну від варвара, який сидить, ви самі знаєте де. З вами була я, Крістіна Коссова, тридцять першого Травня робимо всім сумасшедший вогняний захист, тому що буде початок червня поганий, будуть гатити. Будь ласочка, переходьте в мій телеграм-канал, і безкоштовна практика буде саме для вас. Я вам дуже дякую за увагу, за гарні коментарі, за те, що ви зі мною. Я вас обіймаю і до зустрічі!